Використовуйте Імет для швидкого полегшення вашого стану. Дія Імету починається через 10 хвилин і триває до 5 годин. Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Є знижки на Мікролакс 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Здуття не лише турбує кишечник, але й пригнічує емоційно. Буркотіння спричиняє дискомфорт, а роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Позбутися здуття можна. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан містить симетикон, що ефективно руйнує пухирці газу та виводиться з організму. І ти знову можеш відчути впевненість і свободу. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Я літав, літав, а кашель зупинив мене.
Кашель – симптом респіраторного захворювання, тому лікуємо респіраторно, робимо інгаляцію. Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень і мокротиння відходить швидше.
Завдяки Лорде я знову літаю.
Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення. Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти. Ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Мамо, у мене носик грозить.
Снотті – додатковий засіб, який звільняє носик від слизу та мікробів. А головне, Снотті м'яко усуває набряк.
Сноті солоденький.
Сноті можна використовувати так часто і довго, як це потрібно.
Зі Сноті носик не грозить.
Сноті, щоб носик дихав, а не грозив.
Коли закладеність носа та нежить заважають дихати, а розпираючий головний біль накриває важкою хвилею, це можуть бути симптоми синуситу. Респеро Миртол у капсулах усуває прояви синуситу. Унікальна комбінація чотирьох активних компонентів очищує пазухи носа, зменшує запалення та усуває інфекцію. Насолоджуйся життям із кожним подихом. Респеро Миртол у капсулах для вашого вільного дихання.
Є знижки на Нефробам 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Біль не цікавиться вашими планами на день. Він може раптово з'явитися і зруйнувати їх. Проти різних видів болю та лихоманки використовуйте Імет для швидкого полегшення вашого стану. Дія Імету починається через 10 хвилин і триває до 5 годин. Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Є знижки на Хюмер 25% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Ого, погуляв, води.
Тут звичайної води замало. Випий Рео.
Я рятуюсь, Рео.
Ти готовий, любий?
Готовий, взяв Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Є знижки на Магне Б6 антистрес 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Я літав, літав, а кашель зупинив мене.
Кашель — симптом респіраторного захворювання, тому лікуємо респіраторно, робимо інгаляцію. Лордегіаль — інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень, і мокротиння відходить швидше.
Завдяки Лорде я знову літаю.
Лордегіаль — прямий шлях до виведення мокротиння.
Здуття не лише турбує кишечник, але й пригнічує емоційно. Буркотіння спричиняє дискомфорт, а роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Позбутися здуття можна. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан містить симетикон, що ефективно руйнує пухирці газу та виводиться з організму. І ти знову можеш відчути впевненість і свободу. Еспумізан — номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму. Еспумізан — номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Ого, погуляв, води.
Тут звичайної води замало. Випий Рео.
Я рятуюсь, Рео.
Ти готовий, любий?
Готовий, взяв Рео.
Рео — вода для спеціальних медичних цілей.
Є знижки на Синубам 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Я літав, літав, а кашель зупинив мене.
Кашель – симптом респіраторного захворювання, тому лікуємо респіраторно, робимо інгаляцію. Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень і мокротиння відходить швидше.
Завдяки Лорде я знову літаю.
Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Спасибо вам велике, що ви приїхали до нас, що відкрили нам очі. Будемо надіятися, що все відкриється.
Дякуємо. Дякуємо за вашу мужність.
Коли закладеність носа та нежить заважають дихати, а розпираючий головний біль накриває важкою хвилею, це можуть бути симптоми синуситу. Респиромертол у капсулах усуває прояви синуситу. Унікальна комбінація чотирьох активних компонентів очищує пазухи носа, зменшує запалення та усуває інфекцію. Насолоджуйся життям із кожним подихом. Респиромертол у капсулах для вашого вільного дихання.
Ого, погуляв, води.
Тут звичайної води замало. Випий Рео.
Я рятуюсь, Рео.
Ти готовий, любий?
Готовий, взяв Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Біль не цікавиться вашими планами на день. Він може раптово з'явитися і зруйнувати їх. Проти різних видів болю та лихоманки використовуйте Імет для швидкого полегшення вашого стану. Дія Імету починається через 10 хвилин і триває до 5 годин. Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Є знижки на Хюмер 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Мамо, у мене носик грозить.
Снотті – додатковий засіб, який звільняє носик від слизу та мікробів. А головне, Снотті м'яко усуває набряк.
Сноті солоденький.
Сноті можна використовувати так часто і довго, як це потрібно.
Зі Сноті носик не грозить.
Сноті, щоб носик дихав, а не грозив.
Є знижки на Нефробам 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Я літав, літав, а кашель зупинив мене.
Кашель – симптом респіраторного захворювання, тому лікуємо респіраторно, робимо інгаляцію. Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень і мокротиння відходить швидше.
Завдяки Лорде я знову літаю.
Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Сенси. Того дня
Це був день захисту дітей.
Рудоволоса красуня Вероніка посміхнеться востаннє.
Я її бачу ось тут.
Вбили школярку, а правоохоронці Допитують переляканого хлопчика.
Взяли хлопця.
Я знаю, що це не він зробив.
Хто ж насправді вбив дівчину?
Тут було дві людини.
І за що?
Кохання.
Найгучніша справа. Слідство ведуть екстрасенси. Красуня Юлія
Юлічка, я тебе любив більше за жизнь, Юлічка.
Вмерла на руках коханого чоловіка.
Я бачила, як він кричав, як він переживав за свою жінку.
Так розповідає його сестра. Але як було насправді? Чому чоловіка Юлії звинувачують у вбивстві?
Це дуже страшно.
А його сестру затримали як співучасницю.
У мене просто не було слів.
Завдяки екстрасенсам проведуть ексгумацію тіла загиблої. І правда розкриється. Слідство ведуть екстрасенси.
Ого, погуляв, води.
Тут звичайної води замало. Випий Рео.
Я рятуюсь, Рео.
Ти готовий, любий?
Готовий, взяв Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Здуття не лише турбує кишечник, але й пригнічує емоційно. Буркотіння спричиняє дискомфорт, а роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Позбутися здуття можна. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан містить симетикон, що ефективно руйнує пухирці газу та виводиться з організму. І ти знову можеш відчути впевненість і свободу. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Є знижки на Нефробам 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Коли закладеність носа та нежить заважають дихати, а розпираючий головний біль накриває важкою.
Запросила вбивцю в дім.
А ти знаєш цю людину? Господи. Це жах якийсь.
Та яку правду вона приховує?
Та вбили твою дочку, чого ти мовчиш?
Слідство ведуть екстрасенси.
Того дня
Це був День захисту дітей.
Рудоволоса красуня Вероніка посміхнеться востаннє.
Я її бачу ось тут.
Вбили школярку, а правоохоронці Допитують переляканого хлопчика.
Взяли хлопця.
Я знаю, що це не він зробив.
Хто ж насправді вбив дівчину?
Тут було дві людини.
І за що?
Кохання.
Найгучніша справа. Слідство ведуть екстрасенси. Красуня Юлія. Це тіло загиблої. І правда розкриється. Слідство ведуть екстрасенси.
Біль не цікавиться вашими планами на день. Він може раптово з'явитися і зруйнувати їх. Проти різних видів болю та лихоманки використовуйте Імет для швидкого полегшення вашого стану. Дія Імету починається через 10 хвилин і триває до 5 годин. Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки. Одні з найщасливіших моментів у нашому житті, коли ми разом обідаємо. Але іноді найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення. Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Будьте поруч у найважливіші моменти. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Я літав, літав, а кашель зупинив мене.
Кашель – симптом респіраторного захворювання, тому лікуємо респіраторно, робимо інгаляцію. Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень і мокротиння відходить швидше.
Завдяки Лорде я знову літаю.
Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Здуття не лише турбує кишечник, але й пригнічує емоційно. Буркотіння спричиняє дискомфорт, а роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Позбутися здуття можна. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан містить симетикон, що ефективно руйнує пухирці газу та виводиться з організму. І ти знову можеш відчути впевненість і свободу. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Дім.
А ти знаєш цю людину? Господи. Це жах якийсь.
Та яку правду вона приховує?
Та вбили твою дочку, чого ти мовчиш?
Слідство ведуть екстрасенси. Передача містить теми про паранормальні явища, наявність яких офіційна наука може не розділяти. Деякі сцени можуть розтривожити особливо чутливого глядача.
Ви дивитеся, слідство ведуть екстрасенси. У попередній серії до проекту звернули
Грозить.
Снотті – додатковий засіб, який звільняє носик від слизу та мікробів. А головне, Снотті м'яко усуває набряк.
Сноті солоденький.
Сноті можна використовувати так часто і довго, як це потрібно.
Зі Сноті носик не грозить.
Сноті, щоб носик дихав, а не грозив.
Проти різних видів болю та лихоманки використовуйте Імет. Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Ого, погуляв, води.
Тут звичайної води замало. Випий Рео.
Я рятуюсь, Рео.
Ти готовий, любий?
Готовий, взяв Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Ого, погуляв, води.
Тут звичайної води замало. Випий Рео.
Я рятуюсь, Рео.
Ти готовий, любий?
Готовий, взяв Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Коли закладеність носа та нежить заважають дихати, а розпираючий головний біль накриває важкою хвилею, це можуть бути симптоми синуситу. Респеро Миртол у капсулах усуває прояви синуситу. Унікальна комбінація чотирьох активних компонентів очищує пазухи носа, зменшує запалення та усуває інфекцію. Насолоджуйся життям із кожним подихом. Респеро Миртол у капсулах для вашого вільного дихання.
Я літав, літав, а кашель зупинив мене.
Кашель – симптом респіраторного захворювання, тому лікуємо респіраторно, робимо інгаляцію. Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень і мокротиння відходить швидше.
Завдяки Лорде я знову літаю.
Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Є знижки на Хюмер 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.